Активісти Євромайдану, податківці та просто небайдужі буковинці
А на, на блокпостах не залишилися.
Залишати допомогу, то можу сказати вам,
зібрали кошти на потреби армії.
Було зібрано п'ятдесят чотири тисячі шістсот двадцять вісім гривень. З них двадцять дві тисячі п'ятсот гривень було зібрано податківцями, працівниками-податківцями. Також три тисячі гривень та талони на дев'яносто літрів пального було надано громадською координаційною радою Євромайдану.
П'ятеро волонтерів, два водії, працівники податкової та троє дівчат. Відтак повезли армійцям продукти, ліхтарі, каремати і спальники. Їхали три з половиною тисячі кілометрів без супроводу небезпечними ділянками. Чи не найбільше розчулили гвардійців, кажуть, дитячі листи.
з дитячих таборів нашої області дітки написали листи, малюнки, які, я думаю, додають просто дуже великої моральної сили солдатам розуміти, за що вони воюють, і розуміти, що тут є люди, які підтримують, перш за все, їхнє перебування там.
Волонтерів тим часом вразила згуртованість українських військових.
Локація ця вона складається з кількох батальйонів і батальйони різних областей. Чернігів, Тернопіль, Франківськ, Рівне, Волинь, ну, звичайно, більше західників, але все рівно були з нами і Полтава, і Черкаси. Але і оця єдність там, розумієте, ця локація, хлопці єдиного духу, єдиного спрямування, єдиної ідеї.
Волонтери також відвідали зруйнований обстрілами Краматорськ і ще не до кінця розмінований Слов'янськ.
Коли ми спілкувалися з місцевими жителями, вони сказали нам, що першими насправді звідти втекли ті, хто допомагали сепаратистам. Тобто, коли почали падати бомби на їхні будинки, вони зрозуміли, що, можливо, вони роблять щось не так.
Екіпірування військовим, кажуть волонтери, не бракує. Найбільше вони потребують підтримки українців.
Бачу, хлопці екіпіровані, хлопці розуміють, вони, перше їхнє прагнення, щоб люди, люди мирні зрозуміли, що армія сильна і армія може їх захистити, щоб ми саме в це повірили. От вони нам кілька разів це зазначали, що ми хочемо просто, щоб люди знали, що ми можемо їх захистити і ми повернемося з миром.
Активісти й далі, чим зможуть, підтримуватимуть армію. Зазначають, проблема лише в одному – усіх охочих допомогти потрібно правильно скоординувати. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.